Цікаво, хто це плаче? Крокодильчику, чому ти плачеш?
Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки.
Крокодильчику, хіба ти не знаєш, що деяка їжа шкідлива для зубів?
Ні, не знаю.
Малята, розкажіть крокодильчику, яка їжа шкідлива, а яка корисна для зубів. Яблуко корисне чи шкідливе? А броколі? Солодкий пончик? Полуниця? Шоколад? Тістечко? Помідора? Ківі? Топля фрі? Кавунчик? Газований напій? Огірок? Морква? Що це? Як назвати це одним словом? Фрукти. А це що? Як назвати це одним словом? Овочі.
Я дуже люблю овочі і фрукти, але в моїй країні їх мало. Де мені їх взяти?
Малята можуть їх для тебе зліпити. Можете використати пластилін, повітряний пластилін, кольорове тісто. Можете зліпити помідор, якої він форми? А якого кольору? Якого кольору його хвостик?
Можна зліпити яблучко. Якої воно форми? А якого кольору? Який у нього хвостик? Можете зліпити овочі та фрукти за власним задумом.
Друзі, я з нетерпінням чекатиму на ваші овочі та фрукти. До зустрічі!